Ніхто не знав, що тут у 47-му році перебував сам Шухевич, командний склад його, з охоронцем і зв'язковими. І тільки в 2006 році до нас в село приїжджає зв'язкова Шухевича Дар'я Гусяк і розказує нам, що якраз у тих роках була Криївка, був штаб УПА, де був сам Шухевич. <clears throat> Спочатку нам не вірилося, бо думали, старенька бабця може все забути, перепутати села, перепутати будинок, але вона нас переконала і сказала, що бачите, от у тій кімнаті був Шухевич із охоронцями, а в тій кімнаті проживала я зі своєю матір'ю і з племінницею. А тут, каже, під тою підлогою є криївка. І ми коли зірвали плиту, ми побачили в дійсності стару підлогу, люк, засипану землю цієї криївочки. І тут прийшла думка, що давайте якусь пам'ятку залишимо, що тут у тих роках перебував штаб УПА. І тут, виступаючи, голова районної ради Василь Поломусканич і колишній депутат обласної ради Олег Христиняк, і каже, давайте ми будемо робити музей. Сказавши ті слова, ми переконалися, що не тільки слова дають дію, але дію дають ще ті люди, котрі хочуть щось зробити. Якраз оце місце є тим знаменним, що багато тих, котрі не знають історію про УПА, взагалі про визвольний рух, можуть тут багато що пізнати. Ця криївка, яка була побудована, викопана за дві ночі, що характерно, що не тільки вони викопали, але ще й встигли обкласти цеглою цю криївку. Бо коли ми розчищали криївку, ми бачили ту цеглу, яка ще залишилася, коли вони виставляли. І вони її, по суті, не використовували, бо не було потреби. Як завжди, хтось мусив спостерігати, і тому були зв'язкові Дар'я Гусяк своєю мамою і своєю племінницею, що чужий на протязі 2 місяців ніхто не заходив. Просто стався такий випадок, що прийшов участковий для перевірки, а генерала Шухевича на той час не було, бо його відвезли до Львова лікуватися, залишилися охоронці. І охоронці, вийшовши на двір, коридор, побачили, що йде участковий. І почала стрілянину, участкового було вбито, і вони, що могли взяти з собою, забрали і втікли через ліса, через поля і перебралися до Львова. Далі історія, ми знаємо, Львів, Білогорща і смерть Шухевича. З різних куточків приїжджає до нас, знайомиться. Ну і звичайно, що приємно, що коли відчуваєш, що людина щось пізнає за ту півгодинку чи за годинку, коли вона перебуває у нашому музеї. І залишає свої відгуки про те, що дякуючи, що громада і ініціатори пам'ятають і дають, і подають майбутнім поколінням згадку про ці роки, про УПА, а саме головне про генерала Шухевича.